Ну що, ось такий красунчик сьогодні здаємо. Гостра така криша. Незручно було по ній працювати, але вид у нього досить таки непоганий получився. Це в цьому році другий будинок, який такий вже накритий повністю, зроблений, ну якби коробка до фіналу. Ну і плюс ще одна баня була зроблена у цьому році. Хоча ні, це вже третій. Третій з кришею, який ми здали в цьому році. І плюс одна баня. Баня теж там була чимала, тому засчитуємо її як будиночок. А якщо ви плануєте будуватися, звертайтесь, це наш профіль, основна діяльність, так сказати, будівництво будинків. З радістю вам допоможемо. Також ми робимо проекти. За 3 дні, хто спішить, можемо зробити проект, по якому зробимо кошторис і побудуємо. ЮДКМ буд, боремося за швидкість і якість роботи. До нових зустрічей.